Упаковка бісеру, нитки та голка. Саме з цих матеріалів розпочався творчий шлях молодої майстрині, яка почала виготовляти автентичні прикраси, пронизані українською культурою. 24-річна Аліна почала творити після початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, тоді працювала як менеджер SMM. Роботи ставало все менше, тож вирішила переглянути пріоритети і обрала роботу для душі.
Довгий час перед цим я задумалась про те, що я хочу собі щось вишити, щось створити. І так склалося, що сталося вторгнення і була можливість. Просто дякуючи нашим хлопцям-дівчатам з ЗСУ до нас надійшли, і ми просто змогли якийсь період жити всі разом, і воно якось так закрутилося. Я почала з вишивання старовинних взорів на футболках, щоб популяризувати це не тільки як вишита сорочка на свята, а щоб носити це кожного дня. А потім почала заглиблюватися і заглиблюватися в українську культуру і віднайшла для себе ось такі прикраси. І для мене стало подивом, що ми про це взагалі нічого не знали. Єдине, що ми знали, це те, що є якісь коралі, якісь бусики такі червоненькі, і все на тому. А коли заглиблюєшся все глибше і глибше, починаєш це дізнаватися, то ти просто бачиш весь цей скарб і хочеться його передати, відтворити, щоб воно не забулося.
За цей невеликий період її колекція вже налічує безліч видів яскравих виробів. В основному такі силянки, а саме так називаються такі намиста, це результат кропіткої роботи. Як наголошує Аліна, кожен витвір забирає у неї 5-6 годин. А ось надихається дівчина фотографіями наших пращурів, бо історично назва походить від способу виготовлення таких прикрас – силяння, нанизування бісеру на нитку. Їх носили жінки щодня як оберіг. Його сила завжди визначалася орнаментом.
Я побачила старовинні фото жінок, переважно це була частина Західної України, тому що в центральній були трошки інші прикраси. І мене просто захопило. Це настільки... Це неймовірна робота. І для мене найбільшим було подивом, що в той час, зараз у нас є всі можливості, а в той час робити отакі взори самостійно, тоді навіть голки нормальної особливо не знайдеш. Взяти десь бісер при всіх перипетіях тодішнього життя української жінки, все одно була змога створювати таку красу.
У прикрасах переважають сині, зелені, жовті та червоні кольори, тому їх зручно поєднувати з будь-яким одягом. Ба більше, намисто можна одягати під сучасний стиль, наприклад, спортивний костюм, худі, футболки, світшоти або ж стилізовані сорочки.
Виготовляє автентичні прикраси дівчина і для своїх знайомих та друзів. Наприклад, подруга майстрині ділиться: українські прикраси повністю витіснили звичайну біжутерію з її гардеробу.
Коли зранку прокидаєшся, і, знаєте, є вибір прикрас певний, да, от, і не тягнеться рука до якогось срібного чи золотого, там, чи перлинок, тягнеться саме до чогось такого. Ношу під спортивний стиль, ношу під плаття, ношу під пальто, як бачите. <laughs> Це щось своє, це автентичне, це звернення до чогось, не знаю, чогось важливого, чогось культурного, чогось такого, не знаю, ну, до якоїсь своєї українськості, так? От якщо б можна було там вдягнути на себе українську пісню, то, в принципі, <laughs> це щось подібне відчуття.
Нині ж майстриня популяризує свою творчість у соцмережах та освоює нові навички, а саме вишиває український орнамент на футболках. Охочих купити вироби багато, однак, за словами білоцерківчанки, її головна мета – повернути справжню культурну спадщину у сучасне українське життя. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.